Доброго дня! Вас вітає Дніпропетровський обласний інформаційно-аналітичний центр медичної статистики і наша рубрика «Корисні поради медика». Актуальна тема сьогодні – Всесвітній місяць обізнаності про хворобу Альцгеймера. Хворобу Альцгеймера називають чумою 21-го сторіччя. Саме вересень місяць за ініціативою ВООЗ було визначено Всесвітнім місяцем обізнаності про хворобу Альцгеймера. В світі на неї страждають більше 50 мільйонів людей. В Україні орієнтовна кількість хворих оцінюється в півмільйона людей. Це захворювання є найбільш розповсюдженою формою втрати пам'яті або деменції. Деменція – це хронічний прогресуючий синдром, який викликаний захворюванням головного мозку з деградацією когнітивних функцій, таких як пам'ять, мислення, мовлення, здатність до орієнтації, контроль над поведінкою, виконання повсякденних функцій. Зазвичай хворобу Альцгеймера діагностують у людей старше 65 років. На жаль, останнім часом спостерігається все більше її поширення і помолодшення. До факторів ризику, які підвищують розвиток деменції, фахівці відносять вік старше 65 років, підвищений кров'яний тиск, підвищений рівень цукру крові, зайва вага та ожиріння, куріння, зловживання алкоголем, недостатня фізична активність, соціальна ізольованість. Ранніми ознаками та симптомами хвороби Альцгеймера являються дезорієнтація в часі та місці, труднощі виконання повсякденної роботи, повторення питань та постійне уточнення вже відомої інформації, проблема з веденням діалогу та порушення мовлення, проблеми із запам'ятовуванням розташування речей, проблеми з підрахунком, зміна настрою та поведінки, втрата здатності мислити раціонально та ухвалювати рішення, порушення зорових відчуттів у сприйнятті простору, складнощі орієнтуватися в просторі та тримати баланс, розрізняти кольори, читати та кермувати автомобілем. Попри сенсаційні заяви науковців, сьогодні ліків для радикальної боротьби з цією хворобою не знайдено. Наразі доступні лише методи, які можуть частково скоригувати стан хворого, сповільнити прогресування деменції та пом'якшити симптоми захворювання.
А зараз уважно послухайте корисні поради щодо профілактики хвороби Альцгеймера. Перша порада. Підтримуйте інтелектуальну активність до глибокої старості. Друга. Регулярно виконуйте фізичні вправи. Третя. Отримуйте багате на фрукти, овочі та рибу меню. Четверте. Вживайте вітаміни В12, В3, С та фолієву кислоту. П'яте. Підтримуйте нормальну вагу тіла. Шосте. Уникайте куріння та алкогольних напоїв. Сьоме. Забезпечте нормальний артеріальний тиск. Восьме. Слідкуйте за рівнем цукру у крові. На сьогодні все. До побачення. Будьте здорові! Разом до перемоги!